Найбільший на сьогодні пакет військової допомоги. Швеція готується передати Україні зброю, техніку та обмундирування на суму близько 1,2 мільярда доларів.
Уряд та шведські демократи сьогодні представили 18-й пакет підтримки для України. Це 13,5 мільярдів крон. Це найбільший пакет підтримки з того часу, як у лютому 2022 року почалося повномасштабне вторгнення.
Це вже 18-й пакет допомоги Швеції з початку повномасштабного вторгнення окупантів. Уряд країни-партнера України вже веде переговори з постачальниками щодо забезпечення пріоритетних поставок такої необхідної ЗСУ артилерії та дронів.
Шведский пакет помощи очень интересный с точки зрения не только его объема. В этом пакете передаются как необходимые средства вооружения, материальные средства, так и выделяются деньги на финансирование фондов поддержки Украины и в том числе на производство новых вооружений.
На це Швеція у найближчі 12 місяців виділить понад півмільярда доларів. Усі ці гроші підуть на налагодження нового виробництва для оборонного сектору України, включаючи артилерію, ударні засоби далекого радіусу дії та новітні зразки БПЛА. Особливу увагу країна-партнер України у 2025 році приділить і навчанню наших військових за кордоном. На це влада Стокгольма виділяє додаткові 58 мільйонів доларів. Це ще 71 направить на ремонт та технічне обслуговування переданого обладнання. Щодо зброї, то тут для ЗСУ теж багато цікавого.
Далее тут говорится о передаче определенном количестве противотанковых ракетных комплексов типа ТОУ. И также идет речь о передаче минометных систем с комплектом боеприпасов, что также вот должно способствовать насыщению подразделений на переднем крае. Вот этой так называемой малой артиллерии, которая имеет решающее значение на тактическом уровне.
Крім того, влада Швеції додатково передасть ЗСУ 1 мільйон боєприпасів калібром 12,7 мм, піхотне спорядження, а також 146 вантажівок, 16 новеньких військових катерів і 23 станції озброєння до них.
Речь идет тут о скоростных десантно-штурмовых катерах и типа CB-90, Combat Boat 90. Это очень серьезный катер, который может использоваться на морских направлениях для десантирования. Combat Boat 90 может нести в районе где-то, ну, при нормальной нагрузке с полным С полной выкладкой до 18 десантников.
Загалом у період з 2024 по 2026 рік Швеція зобов'язалася надати Україні військову допомогу на суму аж у 75 мільярдів шведських крон, що еквівалентно приблизно 6,5 мільярдам євро, в середньому по 2,2 мільярди на рік. Окрім вже перерахованого озброєння, майбутня військова допомога охопить авіацію, протипіхотну оборону, бронетехніку, артилерію, покращення морської безпеки, допомогу у розмінуванні та безпілотні апарати.